На календарі 30 грудня. Це значить, що час закупляти продукти на новорічний стіл. Складемо кошик з найпопулярніших інгредієнтів і порахуємо, скільки все це буде коштувати.
Купуватимемо продукти для середньостатистичної української родини із трьох осіб.
Розпочнімо наповнювати наш возик з м'ясної продукції. Візьмемо ось цю ковбаску, а також балик.
До тарілки з м'ясною нарізкою додамо ще твердий сир. За усе це разом заплатимо 325 гривень.
Переходимо в овочевий відділ. Тут ми взяли шампіньйони, помідори, огірки та болгарський перець. Разом вийшло 270 гривень.
Поруч із овочевим відділом фруктовий. Кладемо до нашої корзини кілограм мандаринів вартістю 70 гривень.
Основною стравою на моєму новорічному столі буде запечена картопля з курячими гомілками. Картоплю ми вже взяли 1 кг за 35 гривень. Візьмемо ще й гомілки. Вони коштують 66 гривень.
Купуємо також солодку воду 2 літри за 49 гривень.
Ну і куди ж без традиційних новорічних салатів? Мій улюблений крабовий, тому беремо головний інгредієнт.
Також беремо яйця. Десяток коштує 62 гривні.
До нашого крабового салату додамо кукурудзу, вона коштує 40 гривень. А також заправимо майонезом за 58 гривень. Ну і який же новорічний стіл без делікатесів? Візьмемо червону рибу, а також ікру для канапок.
Додаємо багет вартістю 22 гривні та масло за 94. Загалом канапки з червоною рибою та ікрою обійдуться у майже 500 гривень. На десерт візьмемо торт.
Загальна вартість нашої новорічної корзини складає 1800 гривень.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.